Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Викладаю відео про ціни і те, як вижити людям, нашим людям в місті Сокиряни. Відзнімаю уже третій раз, тому що просто не можу знайти слова. Подивіться, будь ласка. Оце йде знищення українців у нас в тилу. Тут в тилу, в українському тилу. І знищують нас самі же українці. Знищують, тому що оцей коржик вартував вісім гривень, а зараз вартує одинадцять гривень. Якщо нас не знищить російський ворог, то знищить нас свої ж українці знищать. Тут, спекулюючи отакими цінами, страшними цінами. Як вижити людям, коли свої ж українці знищують нас? Свої ж земляки, піднімаючи за неділю ціну на три гривні на простий рогалик. Як вижити простим людям, які донатять на Зе Се У і за неділю купляють оцей рогалик на три гривні подорожче, який дорожає на три гривні? Якщо з нас не знищить, от третій раз перезнімаю відео, щоб правильно сказати, якщо нас не знищить російський ворог, то нас знищать свої українці, спекулянти, бариги в тилу, винищуючи нас, забираючи у нас останні копійки. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, Сокиряни, Чернівецька область. До нової зустрічі!